Мої ластівочки, да, сьогодні я була на такому заході, там, де безпритульні тваринки були. Мене донька так просила собачку, ще щоб я взяла, ну, бездомну. Ну, я не могла, бо в мене ж є моя собачка Лапуля і багато котиків. Я ж не могла, але <laughs> я вам скажу, в мене дуже такий вірний друг преданий. Ну, не той, що генерал, генерал теж друг. Ну, ще в мене друг дитинства є, він Віктор у Києві. Він моментально примчався сюди на виставку на Броварський проспект 15, і ми цього безпритульного собачку, ну, коргі, собачка така, ви знаєте, на маленьких ножках, і ну, перевідняк, може, він забрав собі, так він уже його назвав, знаєте, як малиш. Так що ми не забрали собачку, бо, ну, я ж не можу, у мене багато котиків і моя собачка є. Але мій друг забрав цього коргі. Ой, <laughs> я так сповнена емоцій, бо мого уголька я назвала. Я сразу тільки зайшла на цю виставку, і я як побачила, в нього такі очі, і він сразу почав м'явчати до мене. А я трошечки розумію котячий язик. Він каже: "Візьми, візьми, візьми, візьми мене". Отак почав мяукати. Ви знаєте, в нього дуже тяжка доля. Він сам з Києва, цей котик, Угольок. Я вам потім пізніше знімлю. Зараз поки ні, бо він же ж адаптується. І знаєте, яка в нього тяжка доля була. Він на п'ятому етажу жив на Троєщині, хто знає з Києва цей район. І там, ну, неблагополучна дуже родина така була, зловживали алкоголем, наркотиками. Вони його взяли і просто на спор викинули з п'ятого етажа. Ну, котик чудом не постраждав, я вам хочу сказати, не постраждав. Просто, ну, упав і сильно вдарився, він там лежав, ну, під балконами. З п'ятого етажа, представте, викинули його. І він лежав, і сусіди визвали допомогу, ветклініку допомогу, і його забрали, цього котика. І він майже 4 місяці жив у притулку для котиків. Ну, і він стерилізований, з прививочками. І тепер він мій. Я його нікому не дам. Я його наскільки люблю, ви не представляєте ці очі. Я вам потім знімлю. Я як зайшла на цю виставку, де тваринки, і сразу тут багато кліток, і він там стояв. І донька каже: "Ма, ма, каже, ось він". Я як побачила, а це, понімаєте, саме на собі прийшло ім'я його. Угольок, Вуглик, Вуглик, бо він чорненький і вушка віслоухі, все, він мій. Який він зараз благодарний. Боже, я така щаслива. Я люблю котиків. Це моя любов.